Всім привіт! З вами Артемко. Та сьогодні я е, бачив у себе в сторінки два чи в мене в телеграмі, що мені багато коментарів, де ти саме. Я зараз не в Конотопі, тому що ви мене дуже питаєте, от, ну, от дуже питаєте, так де ти живеш? Тому що ми тебе бачили. Ти куча відео, куча відео у тебе було з Ужгорода. Куча е, багато, ну не куча, багато відео з Києва, багато відео з Конотопа, багато відео з Сум. Так де ти живеш, блін? М, Зараз я ну от живу. Ж... Ні, ну я не хочу казати, де я саме живу. Щас, ні, от на даний момент я проживаю в Конотопі. Але я дуже люблю путешественник, поэтому я більшу часть времени можу десь. От я дві неділі був в Ужгороді. І возможно, і во- ну, більше возможно, що я туди повернуся. Може, я ще туди повернуся, тому що ну, мені там понравилося. А ще, бачите, даже акцент. Акцент, м, як з Західної України. Е, м, зараз я не в Конотопі. Я проживаю в Конотопі, але зараз я не в Конотопі. Ну, я ж говорю, путешественник. <laughs> Вгадайте, де я.